Вітаю всіх! Сьогодні 28 серпня 25 року, Харків. Це на кавунах отакі от я обламую. Бачите? Вони не потрібні, вони будуть соки тягнути, поэтому я видаляю. О, прямо не треба і ножничками працювати. Багато-багато зав'язі, але листя і гілки потрібні для їжі основним кавунам. А основні ось це маленький остав, не видав, він розвився. А якщо великий, я покажу згодом. Вон вони лежать, бачите, на криші, на шифері. Я буду знімати відео, покажу вам. Так, а зараз переходимо до гранат. Я опускаюсь потроху. Кому потрібна хурма віргінка, можете писати. Так, оце моє буде робоче місце зранку. Поставлю камеру, подивимось, щоб і вам зручно було видно. О, отак от. Так, поїхали. Гранати теж треба оставити ті, що зав'язалися, отакі ось. А оце усе з них толку не буде. Ні, він почне визрівати, але воно тягне соки з матері і не дає, плоди будуть крупніші, я вам скажу. Треба обрізати так, щоб листя поменше трогати. Отаке сухе можна видаляти. О. Воно тягне соки і тільки заважає нам. І оставимо цей, мабуть, плід. А це все отак от, де руками, де інструментом можемо видалити. О, дивіться, я поправлю камеру. Отак. А це все не потрібно. Зачіску таку потрібно робити кожного місяця. Бачите, бутони даже Я не буду ваш час затримувати. Такі навіть маленькі бутони можна видалити, щоб його не було. О. Гранат кімнатний, але ціле літо він на сонці, під спекою, тому що поливати потрібно кожного дня. Листя випаровує вологу, тому це він іще маленький. Коли буде вже як відро на 10 літрів, о, тоді можна буде і гарний врожай зібрати. Значить, у мене є відео, там, де я дегустацію проводжу. Значить, якщо я вам положу зернятка із садового граната і положу зернятка з кімнатного гранату, ви на смак майже, це треба бути таким же тонким гурманом, щоб зрозуміти, де яке вам дали. Отак. Все. Оставили два граната. У нас ще до покрови місяць. Воно визріє. І опять же, де? На сонці. В темній кімнаті гранат не визріває. Бачите? Йому потрібно сонце. Навіть для кімнатного такого граната 5 літрів землі через 2 годи вже відро саме буде розкладатися, тому ми пересадимо його в більшу ємність, але це вже на зиму, щоб весною воно пішло гарно рости. Дякую, що були у мене на каналі. До нових зустрічей.